Побудувати українську армію, яка відповідатиме кращим світовим зразкам та зможе захистити країну від агресора. Саме з цією метою тривають реформи в оборонному відомстві. Так, наприклад, суттєвих змін цього року зазнає документ, який визначає державну політику України у сфері оборони.
Нова редакція військової доктрини, вона значно відрізняється від усіх попередніх. По-перше, в ній чітко визначено основні пріоритети воєнної політики України, передбачено інтеграцію України в європейський політичний, економічний і правовий простір. Головна мета – це, звичайно, набуття членства в Є С, а також в НАТО. Крім того, вперше в історії ми визначили чітко противника, яким є Російська Федерація.
Армійці спільно з волонтерами та цивільними радниками розробляють та впроваджують в життя низку реформ. Так, завдяки системі електронних торгів вже вдалося зекономити понад сто сімдесят мільйонів гривень. Медична інформаційна система «Є здоров'я» дозволить шпиталям вести цифрові картки пацієнтів та обмінюватись інформацією в онлайн-режимі. Всі ці зміни генерал армії Степан Полторак не залишив без уваги.
Я хотів би сьогодні, використовуючи можливість, зазначити, що всі документи, які розроблялися, вони розроблялися за участю представників НАТО, іноземних радників, які працюють в Міністерстві оборони. І я хотів би сказати велике, велике спасибі за ту плідну, дуже якісну і конструктивну роботу, яка проходила цей час, який ми працювали. І я дуже сподіваюся, що та робота буде тільки покращуватись і дасть свої плоди.
Також учасники Ради реформ розповіли про досягнення в реалізації проєктів та подальші плани. Вже незабаром будуть представлені пілотні проєкти з евакуаційного забезпечення, автоматизації медичних складів та системи забезпечення військовослужбовців житлом. Вадим Стасюк, Сергій Жуковський, Час Че.